Сьогодні в студії програми «Про важливе» начальник головного управління Держсанепідслужби Тернопільської області Володимир Паничев. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з захворюваністю на грип та ГРВІ в області станом на сьогодні? Ну, або принаймні ті дані, які у вас є на останній момент.
Станом на сьогодні показники захворюваності засвідчують, що, на превеликий жаль, захворюваність продовжує зростати. Є певні темпи, які характеризують цю ситуацію. Я можу їх навести. Наприклад, на сьогодні ми в два і сім десятих рази перевищуємо поріг, а станом на вчора це перевищення складало два і чотири десятих рази. Перед цим було ще нижче перевищення порогу. Ну, ситуація ось так виглядає, що і в, до кінця тижня, очевидно, захворюваність буде наростати.
Скільки людей померло від пневмонії от з початку епідсезону? Так, я розумію, що це основне таке ускладнення від, від грипу і від ГРВІ, яке от небезпечне. Чим, це не, кажуть, не саме захворювання, а таке небезпечне, як ускладнення після нього, так?
Ну, дійсно, той грип, який циркулює на сьогодні, здатен викликати, на жаль, тяжкі ускладнення і, на превеликий жаль, дуже часто він супроводжується саме пневмонією. На сьогодні у нас є один випадок смерті, коли ми виділили антиген вірусу аш один ен один. Це поки що перший і єдиний. Звичайно, підозри на те, що люди помирали саме від таких ускладнень, були. До нас поступило на сьогодні чотири матеріали від секційних матеріалів, але тільки в одному ми підтвердили наявність цього вірусу.
Ну, там випадок такий був складний, там людина мала ще, крім того, багато хронічних захворювань, наскільки я знаю.
Ну, на жаль, люди із хронічними захворюваннями відносяться до групи ризику, саме стосовно цього захворювання. До речі, до груп ризику відносяться не тільки люди із хронічними захворюваннями. До цієї групи медичного ризику відносяться діти віком до п'яти років, особи старше шістдесяти п'яти років, на жаль, вагітні, а так само ці люди з хронічними проявами іншої патології.
Чому люди помирають? Через те, що імунітет слабкий, чи, чи справді через те, що пізно десь звертаються і не, не завжди користуються всіма моментами і можливостями порятунку, так? Лікарі ж можуть допомогти, якщо вчасно звернутися.
Ну, звичайно, справа в тому, що перебіг саме цього грипу, про який ми говоримо, аш один ен один, або ще називають його пандемічним, або називають аш один ен один Каліфорнія нуль дев'ять, або те, що збереглося в нашій пам'яті, свинячий грип, Е, ну, особливість така, що ефект від лікування наступає тоді, коли специфічне лікування розпочато на перший-другий день захворювання. Якщо початок лікування пізніший, на жаль, прогноз може бути і неблагоприємним.
Ну, але не означає те, що якщо в людини там визначать, що в нього грип свинячий, там аш один ен один, то це буде означати, що вона обов'язково помре. Тож люди...
Ні, це, це, до речі, дуже гарне питання. Я е, мушу відповісти на нього таким чином. По-перше, навести світову статистику і загально е, прийняті е, речі. Рахується, що під час самої тяжкої епідемії ризикує захворіти не більше двадцяти п'яти відсотків населення. В той же час у шістдесяти п'яти відсотків цей грип може перебігати в безсимптомній, стертій або іншій легкій формі, що, в принципі, підтверджується і результатами нашого моніторингу, коли ми визначаємо наявність імунного сліду в організмі людини після зустрічі з цим вірусом. У нас величезна частина людей, які не хворіли на грип і навіть не знали, що вони зустрічалися з цим вірусом, мають імунну відповідь. Так що, з одної сторони, це не так страшно, як малюють, але з іншої сторони, якщо все-таки у вас розпочався цей грип, то не треба легковажити. Ну, він має характерні ознаки свого перебігу, як правило, на відміну звичних наших уявлень, коли ми там кашляємо, нас нежить, ми кажемо, що ми грипуємо. Ну, з пандемічним грипом трішки навпаки. Проблеми починаються на фоні абсолютно повного здоров'я, з різкої, наприклад, з різкого підвищення температури, ознобу, головних болей, ломоти і тому подібне при відсутності катаральних явищ, а які потім в легкій або в середній формі приєднуються потім. Тому на це треба зважати.
Що можемо зараз говорити про епідемію? Тому що медики так чітко кажуть, що перевищення епідпорогу – це ще не є епідемія. Тобто епідемія є кілька показників, за якою визначають епідемію зараз чи ні, і відповідно вже там епідпоріг – це лише одна зі складових визначення, так?
Ну, ви знаєте, взагалі, навіть позиція міністерства і нашої служби полягає в тому, що термін епідемія – це чисто технічний термін, бо, ну, на превеликий жаль, його можна трактувати по-різному, тому, щоб уникнути всіляких спекуляцій, ліпше користуватися трактуванням цього поняття, яке закладено в законі про захист населення від інфекційних хворіб. Відповідно до цього закону, всяка епідситуація оцінюється за певними ступенями. Так от сьогодні, відповідно до закону, ситуація кваліфікується як нестійка з ознаками неблагополучної. Найвищий рівень оцінюється як неблагополучний період. Поки що ми таким терміном не послуговуємося.
Чому не стійка? Бо захворюваність зростає, кількість госпіталізованих доволі висока, на окремих територіях питома вага дітей доволі висока. Результати моніторингу циркуляції підтверджують інтенсивну циркуляцію аш один ен один. Ем, тому так, таким чином ми оцінюємо цю ситуацію.
В області зараз створили штаб оперативного реагування запобіганню поширенню грипу.
Так.
Так? Що це за таке об'єднання чи група і чим будуть займатися ті, хто до неї входять?
Мгм. Ну, розумієте, в подоланні м, любо, любої складної ситуації дуже важливо оперативне управління. Е, В тому числі і в умовах е, нашої ситуації важливо, як всі зацікавлені служби е, реагують спільно на дану ситуацію, адже проблема профілактики грипу і проблема здійснення протиепідемічних заходів при грипі – це проблема комплексна. Е, Тут не можна сказати, що це завдання тільки медичних працівників в особі департаменту <clears throat> охорони здоров'я чи тільки державної служби, яка має здійснювати певні заходи стосовно охорони громадського здоров'я, чи влади. Там багато нюансів. Це і питання лікування, це питання забезпеченості е, протигрипозними засобами, це питання організації роботи, власне, ем, лікувальних закладів, це питання введення обмежувальних заходів в навчальних закладах, це питання роботи громадського транспорту, це питання роботи ем, автовокзалу, вокзалу залізничного, скажімо, там, і, ну, все, що може впливати на рівень захворюваності. Тому створений такий штаб. Е, м, Я думаю, що завтра цей штаб буде розглядати можливість продовження певних обмежувальних закладів, зокрема і стосовно е, шкіл. Е, от, До речі, про школи я хотів би сказати, що завдяки своєчасному введенню обмежувальних закладів в місті, е, заходів в місті Тернополі, питома вага дітей, е, захворівших на грип та ГРВІ, е, почала значно знижуватися і є набагато нижчою від такої на інших територіях. Е, На тих територіях, де окремі території трішки утримувалися від введення цих заходів, але на сьогодні вони...
Тобто зробили правильно, що вчасно припинили навчання.
Ну, абсолютно вірно, під час епідемії м, е, або під час е, загрози епідемії треба діяти на упередження. І профілактичні заходи саме передбачають дію на упередження.
Чи готова була Тернопільщина до такої, до такої ситуації? Десь прогнозувалось, що так буде? Чи все ж таки, може, трішки прогнози перевищують ну, зараз ті показники, які ми маємо?
Ну, така ситуація прогнозувалася не тільки нами, вона прогнозувалася на рівні держави. Є прогноз Українського центру грипу, були наші обласні прогнози. Для того, щоб попередити цю ситуацію, певним чином були розроблені відповідні заходи. Було прийнято розпорядження голови державної адміністрації, введений в дію комплексний план, інші організаційні моменти, в тому числі і постанова головного державного санітарного лікаря Тернопільської області. Тобто організаційно ми були готові. Ну, окрім того, лікувальні заклади теж певним чином готувалися. В них теж є свої плани, як вони мають діяти в цій ситуації. Організаційно так.
Зараз от, представники деяких професій зобов'язані носити маски, так? От і в мене запитання, наскільки маски є помічними? Тому що як часто там людина або цілий день в ній ходить, або ходить, знаєте, отак закрити тільки рот, або взагалі опускають його нижче підборіддя.
Угу.
І виникає питання, чи, чи вони діють, чи ні? Бо кажуть одні, що його носити, воно все одно нічого не допомагає.
Ну, звичайно, маска ефективна за певних умов. Якщо людина хвора і має якісь прояви катаральних, катаральні, то, звичайно, ця маска потрібна, це раз. Друге, якщо в сім'ї хтось хворий, ця маска потрібна. Якщо людина в силу своїх виробничих обов'язків стикається з великою кількістю людей протягом робочого дня, серед яких можуть бути і хворі, то так само ця маска потрібна. Інша справа, що її треба своєчасно змінювати. Якщо це ватно-марлева, то її треба обробляти праскою періодично. Якщо це готова, придбана в аптеці, то її кожні дві години треба міняти. Але такий засіб, він має право на існування. Ви знаєте, коли я бачу в місті людей, які йдуть в масках, я розумію, що вони роблять ще одну справу. Вони нагадують всім нам про те, що ми знаходимося в періоді загрози захворювання на грип, і треба зважати на це.
Ну, таких людей теж треба поважати, мені здається, бо вони не соромляться. Знаєте, коли одна людина з десяти несе йде в масці.
Звичайно, звичайно, абсолютно, абсолютно вірно. Люди роблять цілком правильно. Інша справа, що в умовах вулиці, в умовах перебування десь на відкритому повітрі, загроза зараження, звичайно, набагато менша, ніж це перебування в громадському транспорті, на вокзалі, в черзі десь і тому подібне. При перебуванні в закритому приміщенні загроза інфікування набагато вища, аніж на відкритому повітрі.
Бачите, зараз сказала дуже хорошу інформацію, бо багатьох виникало питання, там, ніби в дітей навчання припинили, а вони всі на вулиці, бо зараз якраз період, що можна кататися, то виявляється, що на вулиці для них безпечніше, ніж в класі в цій ситуації.
Ну, звичайно, справа в тому, що грип реалізується через дуже ефективний і дуже простий механізм передачі повітряний або повітряно-краплинний.
А де умови реалізації краще? В закритому приміщенні, коли діти сидять сорок п'ять хвилин на уроці із закритими квартирками і при сучасних вікнах і дверях, які створюють проблему вентиляції, то там ефективність дуже висока цього механізму. А якщо це на відкритому повітрі, це набагато безпечніше. Окрім того, перебування на свіжому повітрі – це ще і процедура загартовування.
Хочеться вас запитати наостанок, що зробити, щоб не захворіти? Є якийсь такий ідеальний рецепт? Ну, зараз про вакцинацію вже не говоримо, бо знаємо, що вже не можна так вакцинуватись ним.
Ні, неправда. Можна вакцинуватися.
Можна?
У нас інша проблема. На жаль, на сьогодні немає вакцини в Україні в цілому. Тому, якщо хтось має можливість таку вакцину певним шляхом отримати, то вакцинуватися можна. Ніколи не пізно вакцинуватися. Звичайно, це було би краще зробити в період, який передував цьому стану. Ефективність вакцини не треба піддавати сумніву. Правда, в нас є така вада, ми завжди сумніваємося в вересні-жовтні, а потім ми би вже хотіли щось зробити в грудні, в січні, але у нас виникають певні проблеми. Тому вакцинація – це найбільш ефективний спосіб захисту. Якщо вакцинації немає, ну, до речі, у нас в області вакциновано чотири тисячі вісімсот чоловік. Не дивлячись на такий низький відсоток охоплення, ми за кількістю щеплених, за співвідношенням кількості щеплених до числа мешканців області знаходимося на четвертому місці в Україні. Ну, це завдяки тому, що я говорив, що ми ще починаючи із серпня, вересня місяця вже в області здійснювали цю роботу. І, на щастя, у нас певні групи ризику щеплення. Не так би, як хотілося, але щепилися. Отже, якщо немає щеплення, що робити? Ну, по-перше, є профілактика індивідуальна, є профілактика суспільна чи громадська. В плані індивідуальної профілактики, щоб я не захворів. Ну, по-перше, треба утримуватися від місць скупчення людей, особливо тих, де можуть бути хворі. Якщо є якісь потреби, скажімо, в лікувально-профілактичних процедурах, то ліпше це зробити, можливо, трішки пізніше. Якщо в мене в сім'ї хворі, значить, я маю вдягнути маску, я маю ретельно провітрювати приміщення, я маю організувати там відповідне вологе прибирання, я маю підвищити трішки вологість в своїй квартирі. Чому? Справа в тому, що в сухому <clears throat> середовищі вірус доволі стійкий. А коли ми починаємо трішки збільшувати вологість, вірус гине доволі швидко. Тому для того, щоб і для полегшення стану хворого можна виставити якісь посудини з водою, щоб трішки мікроклімат покращити. Безперечно, це <clears throat> правильна організація робочого дня, сон, відпочинок, правильне харчування, перебування на свіжому повітрі, процедури загартовуючі і тому подібне. В чому має заключатися суспільна громадська профілактика? Якщо я хворий, я не маю права йти на роботу і заражати інших, особливо, якщо моя робота пов'язана з тим, що я спілкуюся з багатьма людьми. Якщо я керівник організації установи, я маю забезпечити належний температурно-вологісний режим в приміщеннях, щоб в мене люди не мерзли, не переохолоджувалися і тому подібне. Якщо я керую підрозділами пошти, зв'язку і тому подібне, де багато людей, я маю забезпечити так роботу, щоб там були якнайменші черги. Можливо, я мушу більше отримувати інформацію через інтернет, через електронну пошту і тому подібне. Ну, якщо я керівник дитячого садка, я мушу належним чином організувати роботу дитячого садка, ранковий прийом або фільтр. Я маю не допустити дітей хворих. Я маю організувати роботу ізолятора, який має бути в кожному дитячому садку. Я маю суворо слідкувати за дотриманням режиму групової ізоляції і тому подібне. Тобто всі ці заходи розписані в документах, і так як ми не вперше стикаємося з такою ситуацією, то треба взяти навіть заходи попереднього року, заходи дві тисячі дев'ятого року, всі вони дійсні.
Просто треба їх виконувати.
Ну, звичайно, звичайно.
Це основне правило, так? Дякую вам, пане Володимире, що ви до нас прийшли. Сподіваюся, що наступного разу ми з вами зустрінемося, коли вже епідемія чи передепідемічний стан вже піде на спад. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.